Та ні, я ж тільки прилетів. Я поняв, я поняв, це барабанів. Йо-моє, так близько. Це барабанні піски, мені треба сісти прямо на цього, щоб менше ходити. Я зрозумів. Це на барабанних пісках воно впало. Та ну ні. Блядь, застряг! Ох, він мене буде тут мучити. Ще вибух, Міланша. Та ти що, його мільйон? Його просто мільйон випадає. Жди, жди, братішка, бо я хочу забрати його. Що це таке? Я не можу взлетіть! Я не можу взлетіть! Я не можу взлетіть! Бля, я все втратив, я... Це що за... Це що за херня була тільки що? Мене черв'як зжер, я не міг взлетіть, блін.